Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Терези. З вами ваш астролог, астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, а також місячним знаком. Якщо не знаєте знак свого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Травень для вас дуже важливий місяць, коли ви зможете реалізувати свої амбіційні цілі і отримати великі фінанси. Ймовірні колаборації з іншими людьми, створення великого бізнесу, а також підвищення кваліфікації, мандрівки, розширення вашого авторитету, сфер впливу. Зараз детальніше про все це поговоримо, а ви поки що поставте лайк та підпишіться. першого травня буде напружений аспект між Венерою та місяцем. Венера – це планета, яка є управителем вашого знаку зодіаку, відповідає за гармонію, відчуття прекрасного, також фінанси, наші бажання та взаємовідносини. Вона вже перейшла в прямий рух, і зараз ви можете сміливо підписувати договори, щось налагоджувати в своїх відносинах, купляти важливі покупки, якщо ви хотіли. Але саме напружений аспект до місяця вказує про якусь невдоволеність. Тобто зараз ви вже не будете миритися з тим, що вас не влаштовує. Аспект торкається вашого десятого та сьомого секторів, тобто кар'єри, статусу та угод, ваших партнерських взаємовідносин, в тому числі і особистого характеру та на роботі. Сприятлива можливість поставити крапки над «і», якщо вас щось не влаштовує, і зробити так, як хочете саме ви. Головне проявляти дипломатію і не піддаватися на конфлікти. В цей період Уран, який символізує все нове, креативне, нестандартне, нові технології, астрологію, буде в гармонійних аспектах до Сатурну, планети порядку та законів, та кармічних місячних вузлів. Торкатися аспект буде восьмого, шостого та дванадцятого секторів. шостий та дванадцятий пов'язані із здоров'ям, із режимом дня, із вашим ментальним станом. Восьме – це великі гроші, а також ризикові операції. І саме зараз буде можливість вам покращити свій режим дня, покращити стан свого здоров'я, заручитися підтримкою друзів. другого травня місяць буде у з'єднанні із Селеною або ж білим місяцем у вашому десятому секторі. Це сприятливий період для того, щоб ви заручилися підтримку вищих сил. Проявляйте відповідальність, допомагайте іншим.
просуватися по кар'єрних сходах, наприклад, або якщо це в зоні вашої компетенції, допомагаєте людям, які потребують певних вияснення питань у вашій діяльності. Тоді вищі сили будуть вам також допомагати. Буде зростати ваша інтуїція, як правильно діяти, які краще угоди укладати, а які ні. четвертого травня Плутон, який символізує кардинальні зміни, це бульдозер знаків зодіаку, буде переходити в ретроградний рух до чотирнадцятого жовтня. Ретроградити він буде в вашому п'ятому секторі. Тобто за цей період ви можете щось допрацювати, переробити, відмовитися від чогось. Плутон буде допомагати відсікати все непотрібне. Це можуть бути зміни, пов'язані із спортом, вашими творчими проєктами, коханими людьми, а також дітками. Це може бути періодом, коли ви вирішите, наприклад, мандрувати, відпочивати там, де ще ніколи не відпочивали. Або ж у вас були якісь хобі, якісь улюблені справи, і зараз ви вже не хочете до них повертатися. Наприклад, були якісь стосунки романтичні. Плутон допоможе вам переглянути це все і з'ясувати, чи потрібно вам далі йти з цією людиною. Для когось це може вказувати на народження дітей. В цей період місяць буде у з'єднанні з Марсом в вашому одинадцятому секторі. Місяць – це наші емоції, відчуття комфорту, а Марс – це активність, це ініціатива. В одинадцятому секторі це може вказувати на ваші дії стосовно соціальних проєктів, може бути активність стосовно ваших друзів. Головне не втягувати себе в конфлікти і не робити імпульсивних вчинків. Інтуїція зараз допоможе вам проявляти себе, стати неформальним лідером. Зауважу, що до п'ятого травня буде діяти напружений аспект між Плутоном та Гекатою, або ж Чорним місяцем. Цей аспект вже розходиться. Він був ще наприкінці квітня, але все ж таки ілюзії, провокації ймовірні. Оскільки Плутон переходить в ретроградний рух, то за тиждень до та після четвертого травня він буде в стоянні, і в цей період може бути більше тиску, більше небезпеки стосовно військової агресії. Також будьте уважними на дорогах, уникайте великих скупчень людей. Плутон – це планета великої відповідальності, не лише за себе, але за великі колективи. І в цей період він буде вимагати від вас великої відповідальності перед вашими дітьми, перед вашими коханими людьми. Сонце зараз перебуває в вашому восьмому секторі, тож головне для вас зараз це вирішення питань спадку для когось, для когось соціальних виплат, аліментів, банків або створення бізнесу. Це можуть бути справи, пов'язані із розподілом фінансів та ресурсів з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу.
дванадцятого травня буде повний місяць, який висвітлить вам теми другого сектору, який відповідає за ваші власні фінанси та ресурси, самооцінку, цінності матеріальні та нематеріальні, а також здоров'я в тому числі. Ви будете мати ясність картини стосовно ваших талантів, та як вас бачать інші люди і як проявлятися. Це може бути важливий виступ для вас. Ви можете розглянути доходи, на якому ви рівні, джерела ваших доходів, на чомусь поставити крапку або щось підкоригувати. В цей період місяць буде у з'єднанні з Прозерпіною, тож можуть бути кардинальні зміни, ваша внутрішня трансформація. Можливо, ви з'ясуєте для себе, що ви більше не хочете працювати на цій роботі, ви будете змінювати свою кваліфікацію, або ж це буде прихід клієнтів, яких у вас ще не було, перехід на новий рівень. Або ж, оскільки це сектор роботи голосом, ви можете виступати або ж дати інтерв'ю на радіо чи телебаченні, чого раніше не робили. Дізнатися якусь інформацію, яка допоможе вам покращити, наприклад, ваші знання і більше заробляти. чотирнадцятого травня буде гармонійний аспект удачі між місяцем та Марсом, торкаючись вашого третього та одинадцятого секторів. Знову ж таки, торкається тем засобів масової інформації, спілкування, близького оточення, підвищення кваліфікацій, недалеких поїздок та відряджень, нових знань, посередницької діяльності, комерційної діяльності, онлайну, друзів та однодумців. Дійте! Цей аспект, він передбачає собою руйнування перешкод на вашому шляху та ініціативу. Ваші дії будуть на інтуїтивному рівні. Довіряйте своєму внутрішньому голосу. шістнадцятого травня буде напружений аспект між Юпітером та кармічними місячними вузлами. В цей період Юпітер стоїть в вашому дев'ятому секторі, і в цей період ймовірні ситуації, які будуть від вас вимагати підвищення кваліфікації, прояв вашого авторитету, розширення ваших знань та кругозору, ймовірні поїздки. Пригадайте, які були обставини наприкінці травня, на початку червня дві тисячі двадцять третього року. В той період Юпітер був у з'єднанні з кармічним місячним вузлом, а зараз виникає певна нестандартна ситуація або ж нова для вас зовсім е, історія, коли ви зможете креативно підійти до питань, щоб вирішити їх. В цей же період Сонце буде у з'єднанні із Ураном, що також допоможе вам креативно діяти, заручатися підтримкою друзів, інноваційних технологій. Вони будуть у з'єднанні поблизу злої зірки Алголю в восьмому секторі, тож цей період важливо проявляти обережність, не втягувати себе в конфлікти і не піддаватися на провокації, особливо провокації, коли вам можуть підсовувати сумнівні проекти, обіцяти легку наживу. двадцятого травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну та Сатурну, торкаючись вашого восьмого та шостого секторів.
А в цей період Сонце, яке символізує наше я, нашу енергію, наше его, буде давати можливість для мрій, які символізує Нептун, а Сатурн буде матеріалізовувати наші мрії та бажання. Також Сонце цього дня буде переходити в знак Близнюки, ваш дев'ятий сектор, і буде зміщувати фокус вашої уваги на теми всього закордонного, сприятлива можливість для підвищення кваліфікації, поїздок за кордон, мандрівок, переїзду, вагомих покупок, спілкування з авторитетними людьми, вирішенням юридичних питань. Будьте готові, адже саме цього місяця цей сектор буде вже активований для змін. двадцять п'ятого травня буде важливий аспект, коли Сатурн буде переходити в знак Овен, ваш сьомий сектор, там, де Сатурн, там велика відповідальність. І ви маєте відповідати саме за ваше відношення до партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу, до клієнтів. Важливі підписання можуть бути угод, які будуть довгостроковими. Більш детально зніму окреме відео про цей період. Адже Сатурн не в найкращому своєму положенні, тут він в падінні в знаку Овен, йому тут некомфортно. І тим більше, що планета, коли змінює знак, вона в перших градусах вчиться, і в неї може виходити дещо косо, колко і імпульсивно. Сатурн любить стійкість та порядок. Йому потрібно все спочатку запланувати, десять разів перевірити. А знак Овен, він імпульсивний, він постійно генерує ідеї, інсайти. Він звик спочатку діяти, а потім думати. І вже коли щось не виходить, то на ходу щось допрацьовувати. І Сатурну це не підходить, він буде вчитися, побачимо, що з цього вийде. Адже Сатурн – це планета також війська, порядку, чіткості, кордонів. двадцять шостого травня Меркурій буде переходити в знак Близнюки, в знак свого володіння, в ваш дев'ятий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування, інформації. Це чудова можливість для поїздок, для вивчення іноземних мов та культури, для спілкування з людьми, для того, щоб ви розширили сферу свого впливу і на закордон. Це може бути спілкування з іноземними представниками, підписання важливих документів для вас, навчання. А двадцять сьомого травня буде новий місяць. В цей період відкриваються нові можливості та ймовірні зміни в дев'ятому секторі. Тож, якщо ви запланували собі переїзд, це чудова можливість для цього. Вивчення мов також хороший період. Для підписання юридичних документів теж чудово підходить. Головне, щоб не було місяця без курсу, щоб ваші особисті планети були в гармонійних аспектах, і тоді обов'язково все це там допоможе реалізувати ваші плани. Я бажаю вам успішного травня і до наступних зустрічей в наступних відео.